Доброго дня, шановні українці. сто метрів від україно-молдовського кордону. Зона тут не заборонена, зйомку можна проводити поблизу міста Сокиряни. І ось підвал. Підвал, який використовувався для того, щоб тут, так, тут були люди. За сто метрів від кордону. І про цей підвал навіть я не знав. Сьогодні шукав і знайшов. Подивимось. сто метрів кордон. Подивіться, в цьому підвалі можна переховувати кого хочеш. Нелегалів, диверсантів. Заходимо в цей підвал. Оба, знімаємо підвал. Подивіться. сто метрів від україно-молдовського кордону. Підвалчик. Бачите, який зручний. І в ньому можна переховувати кого ти хочеш. Питання, чому його не відстежували правоохоронці, наші місцеві. Чому вони не знали, я не знаю. Я знімаю, буду дзвонити сто два Службу безпеки. Ще раз показую підвал. сто метрів до україно-молдовського кордону. На картах цього підвалу нема, правоохоронці тут не були, сто процентів. Я сам його тільки зараз знайшов. Третій місяць підряд я майже кожен день патрулюю добровільно, а я доброволець, залишивши навіть проповідування Богу, як мандруючий монаху, державний кордон України, україно-молдовський кордон. Закинув усі справи, не готуюся до Пасхи, не саджу город. Патрулюю вперто, тому що знаю, ворог поряд, Придністров'я поряд. Поруч російська агентура проросійські сили в Чернівецькій області є. Значить, потрібно працювати. І то, що я зараз знайшов цю, як кажуть в Сокирянах, ничку на україно-молдовському кордоні за сто метрів, це вже добре. Повідомлю, кого треба. Іду далі. До нових зустрічей.